Служба безпеки України повідомила про підозру кремлівському блогеру-мільйоннику Юрію Подоляку, який публічно виправдовує російську збройну агресію проти України, перебуваючи на території країни-агресора. Він бере активну участь в інформаційно-психологічних операціях російських спецслужб. Зловмисник регулярно виступає на пропагандистських телеканалах, у тому числі на ток-шоу Соловйова. Під час ефірів закликає до захоплення України та підтримки російських окупаційних угрупувань у знищенні цивільної інфраструктури нашої держави. Детальніше про це говоримо з речником Служби безпеки України у Вінницькій області. Денис Закаблук у нас на зв'язку. Пане Денисе, вітаю! В чому ж підозрюють блогера-мільйонника?
Так, це доволі відомий прокремлівський блогер, аудиторія якого складає кілька мільйонів осіб. Він масово і активно поширює фейки про події на фронті через власні канали, власний сайт, месенджер Telegram. Приймає участь у в ефірах пропагандистських телеканалів, на ток-шоу Соловйова частий гість. Під час ефірів він закликає до захоплення України та підтримки російських окупаційних угруповань у знищенні цивільної інфраструктури нашої країни.
За якими статтями було висунуто підозру блогеру?
Щодо висунутих підозр, так, слідчі Служби безпеки повідомили йому про підозру за п'ятьма статтями Кримінального кодексу України. Це стаття сто дев'ята, сто десята, сто одинадцята, чотириста тридцять шоста та чотириста тридцять шоста зі значком два. Триває досудове розслідування і впевнений, що попри те, що зловмисник перебуває на території України, впевнений, що попри те, що зловмисник перебуває на території Р Ф, він буде притягнений до кримінальної відповідальності, передбаченої законом.
Дякую за роз'яснення. На все добре. А глядачам нагадаю, у нас на зв'язку був Денис Закаблук, речник Служби безпеки України у Вінницькій області.